Як сваритися по-дорослому? 3 лайфхака для здорових конфліктів. Перше. Я-повідомлення. Казати тільки про свої почуття та свої емоції, без осуду, без звинувачень і без слів постійно або завжди. Домовтесь про стоп-слово, наприклад, жираф. І це буде таким кодовим словом, сигналом для того, щоб ви взяли паузу, зробили вдих-видих, коли у вас переповнюють емоції, або якщо у вас просто обговорення йде по колу.
Stop.
І третє, спробуйте помінятися ролями, станьте на місце один одного і намагайтеся зрозуміти і обговорити думки, емоції та почуття вашого партнера. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, пиши коментар і підписуйся. Тут все про здорові стосунки, самооцінку та власну сексуальність.